Я дуже сильно ридала, я навзрид ридала, казала: Господі, навіщо ти мене оставив у живих? Загинули 16, треба було, щоб я була 17. Навіщо мене оставив? Тому що тут вже год. Ми ходимо по світі і нікому не потрібні. І мені дуже важко, мені 62 роки. І ви бачите, в мене нічого немає.
Вночі 1 липня 2022 року російська ракета влучила у цей багатоповерховий будинок, що в Сергіївці на Одещині. Тоді загинули 16 людей.
Влучання в наш будинок. І в мене вийшло так, що я ось вся, просто вся. Мене вдарило по голові, в мене дуже важка черепно-мозгова травма, в мене струс мозку, контузія, переломи лиця. Все лице переломане було, ніс, все переломане. Я дуже сильний ушиб правого плеча, руки. Я сильно порізана, голова, лице, руки, все було порізано. Он все в крові, всі стіни, тому що в мене це вже травміровано було плече, рука, мене дуже воно боліло, і я упиралася лівою стороною попід стінку, і я хотіла все виползти туди. І так я виползла туди. Ту прихожу там, ну, і я там вже упала, тому що були коврові дорожки, воно все згребло в кучу, купу, і я добралась до тої купи, коли я на неї стала вилізати, в мене вже сили не було, я упала і вже все. От оця стіна зноситься, вон, бачите, з сусідами воно тут все відійшло. Ця ось стіна все зноситься, вона аварійна. От. Тріщини. Обої не знімали, бо коли знімаєш обої, то там більше тріщин. От 6 метрів цю стіну потрібно зносити.
Не хочу закрити.
Це була кімната моєї доньки. Ми як купили квартиру рік тому. Зробили так, як вона хотіла. Тут вона спала, тут її було ліжечко, ліжечко, чердак її, стіл, в якому вона робила уроки. І після обстрілу вже ж тут нічого не залишилось. Донька згадує свою кімнату, завжди плаче. Вона каже, що нарешті була вже моя кімната своя, де я могла сама собі гратися, робити уроки, але вже немає. Цю стінку геть вибило, унітаз вибило, бойлер все вибило. В цій кімнаті ми спали, це спальня. В цій кімнаті не було взагалі зрозуміло, що тут. Шкаф, кровать, все як зайшла, тут просто така купа була і все отак перемішано. От за рік зробили оцей перестінок в моїй кімнаті. В цій кімнаті і в той кімнаті. Це з першим під'їздом. Все. Це все, що зробили на даний час, за рік. Ну, ми з дитиною скитаємось, нам немає де жити.
Вот моя квартира после удара. Вот тут дети должны были спать. Вы представляете, диван разорванный полностью. Кто бы тут выжил бы? Ракета упала сюда вот под балкон. Ни той квартиры, ни моей. Это все было единое. Все, это спортзал был большой. Ну, вот так вот Бог спас, что мы тут не были. Так что такая история. Вот видите, там окно, стены поставили тут. Вот, стены тут. То, что было все разрушено, то, что в хате ничего не осталось у меня. Я всю зиму топил свою мебель, как бы сказать, <laughs> на участке, на даче, потому что все разбито, ничего не осталось.
Напротив Танечка Нестеренко, ее вынесли в покрывале, она погибла. Погибла, да. А у меня, слава богу, ну я вот это сидела, дверь была открыта, я видела, как вот эта шестиметровая рама на балконе летит сюда, большая часть летит в зал. Вот эта прихожая здесь была, она превратилась в щепку, значит, и окно. Вот это металлопластик, что здесь было в кухне, тоже все снесло.
Дали нам жилье в Золотой Ниве, и мы там жили 3 месяца. И были на полном ихнем обеспечении. А уже в сентябре месяце я нашла арендованную квартиру, живу сейчас в арендованной квартире. За год поставили ту дверь входную. Ну и вот эти металлопластик. Это миссия ООН.
Нас чомусь занесло на кухню, розумієте? І там ми забилися в угол, і саме той угол залишився у нас цілий, тому що у нас вирвало три стіни. Оцю стіну до сусідів вирвало, в зал вирвало і в сусідній під'їзд в трьохкімнатну квартиру. Отаким чином ми залишилися з ним живі. От. Якби ми вискочили в коридор, я вам говорю, що ми б загинули. Я визивала комісію, стіна світиться. Скажіть, будь ласка, як можна туди було не докласти між кирпича, між камнем того роствору, щоб воно світилося. Коли сонце виходить, все світиться, розумієте? І коли приїхав в той час Марченко, я йому показала свою квартиру, він сказав, оце все зняти, зруйнувати і поставити людям нові стіни. Цього не зробили, звісно. Прийшли, замазали. Ми незадоволені тим, що ми маємо, і тими темпами виконання робіт, тому що вже рік, а ми рік ходимо по квартирах. Тут ніхто до Нового року не заселиться, тому що тут ще всі розвалини стоять. Тут не відновлені ще всі квартири, тут роботи ще дуже багато. Ні потолки, ні підлога, нічого до кінця не зроблено.
До початку березня заказали коригування проектно-кошторисної документації, і на сьогоднішній день, вже липень є, вона ще закінчена. Ну, я думаю, що на наступному тижні, можливо, ми закінчимо експортний, получимо експортний звіт і будемо передавати Службі відновлення України цей будинок, і далі буде відновлюватися це держава, не місцевий бюджет.